Протягом 5 днів на базі Державного університету в Кам'янець-Подільському проходив семінар на тему застосування службових собак Національної поліції України в психологічній підтримці поліцейських та членів їх сімей. В закладі прийняло участь понад 90 чоловік. Це були науковці, цивільні організації, а також поліцейські, кінологи та психологи.
Учасники семінару поділилися досвідом, провели практичні заняття та напрацювали нові підходи для підтримки ветеранів війни та їх родин. Захід став важливим кроком у розвитку психологічної допомоги військовим та популяризації кінологічної терапії в Україні.
Дуже приємно на сьогоднішній день те, що собаки, кінологічна служба Національної поліції України, от ви розумієте, ці собаки виконують службові завдання, затримують злочинців, шукають зброю, наркотики, працюють в оперативних підрозділах і, крім цього, починають лікувати наших постраждалих бійців. Ви собі уявляєте, наскільки вирос рівень кінологічної служби Національної поліції, і вона може стати прикладом для всіх кінологічних підрозділів України, всіх збройних сил і різних відомств.
Фахівці обговорили методики допомоги військовослужбовцям, які повертаються з фронту, а також роль службових собак у реабілітаційних процесах.
Любий інструмент, який дозволяє екологічно перепрацювати негативний досвід минулого, використовується психологами. Ми в постійному новому пошуку нових інструментів для повернення наших бійців до мирного життя.
Особливу увагу учасники семінару приділили використанню каністерапії.
Собака це, ну, от вона все одно це така чуттєва тварина, яка, ну, на мій погляд, дуже гарно підходить, але головне, ну, якби підібрати тварину під людину. Оце тут є такий момент.
Я працюю в шпиталях. Як на мене, це дуже потужні хлопці і дівчата. Це неймовірні люди, які прагнуть до життя, які прагнуть опанувати якісь нові аспекти свого буття. І мене вони дуже заряджають своїм позитивом, своєю емоційністю і своїм натхненням.
Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».